Добрий вечір, мої підписники. З вами, як завжди, Тьома Ігри. І ми виживаємо в світі Стіквар Сага. Стіквар Legacy я більше не буду знімати. Не питайте чому. Тому що я її удалив і прийшлося все знову перестановлювати. Тому я почав грати в Стіквар Сага. Після того відео Стіквар Сага. Ще провіримо, що там і вообще. Да, ну тут вообще видно. Ля-ли-ла-ла. Три патро патрала, тум-тум болека. Ладно. Поки що способності вперед, і вони теж вперед. А я за неї. Чи за нього? Як наш всі зелені, хто є хто. Три, патро, патралала, тум, тум, болека. Назад в базу. Ё-моё. Улітаю на Гаїті. Фух, успіли. На щастя, успіли. Ой, та хай вони підуть. От їх. Нам таки на славу. Три, патро, патралала, тум-тум, болека. До речі, у мене немає того самого персонажів, тих самих персонажів, які були в прошлому відео. Деякі з них вже немає в доступі безплатно. Вже їх багато, яких треба банити. Багато яких забанити. Три, патро, патрола.
Коротше, багато яких персонажів оце зробили платними, тому я не можу вам нормально робити відео. І приходиться робити ті вкладки, які нам сама ігра предлагала. Ну, то есть самі. Я лучше промолчу. Три, па, тропа, тра-ла-ла, тум, тум, бонека. Ли-ли-ли, ла-ла-ла, тум, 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 загур. Ось де він, Агнес! Иди сюда. Ты придебильный призыватель. Да! Сейчас спиной череп. На череп, ёпта. Трипа, тропа, тралала, тум, тум, бонека. Мені треба більше хп. Трипа, тропа, тралала, тум, тум, бонека. Иди сюда. Иди сюда, клон. Клон костяный. Клон костяный, иди сюда. Фух. Трипа, тропа, тралала, тум, тум, бонека. Фух. Фух. Давайте підхилити. Тум-тум-тум-тум, заур. Лалело, тралала, бреро, крокодридло, ле-ле-ле, ла-ле-ла, бонека, балабу. Трипа, тропа, тралала, тум-тум, бонека. Тум-тум-тум, загур, тралалело, тралала. Бадеро, крокодридло, лелі, ла-лі-ла, бонека, балабу. О, ні, о, ні. Так быстріше. Підхильте мене, підхильте, підхильте. Атаку. Тріпа, тропа, тралала, тум, тум, бонека.
Правда, класну я каску купив? Пишіть в коментарях. Ламаємо, ламаємо. Тум-тум-тум, бонека, лі-лі-лі, та-ла-ла, бубалеро, крокодрило, лі-лі-лі, ла-лі-ла. Фазбер. Фазбер. Так, наступний раунд. Так, беремо каску. Так, нам треба побистріше взяти ще. Що нам потрібно? Да, немножко помедленная установка у нас. И немножко бомжайська. Короче, просто ну, прикольно вам такий оце спецносик, чи ні? Напишіть в коментарях. Бо я, правда, дуже довго копив на оцей шолом, який стоїть 50 кристалів. Я кучу сундуків відкривав, і там тільки все, там оце аватарки для ігри. Тому я не міг нормально записати відео. І ще там волоски там деякими штуками. В общем, давайте не об этом. Давайте лучше о приколах. Клас, клас, чек. Это пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях, нравиться вам мій канал чи ні. Тому що не знаю, тому що дуже довго мало підписників. І не знаю, нравиться вам мої відео чи ні. Напишіть в коментарях, нравиться воно вам чи ні. Бо я дуже-дуже стараюся над кожним відео. Питаюся знайти відео і тоді укромне місце, де немає ніяких шумів. Питаюся, звісно. Я, звісно, питаюся. Вам усе не те, щоб відео нравилося. Но це не завжди працює. Що людям нравиться відео. Тому я питаюся знімати якомога більше відео.
Як мені дозволяє. Просто кілька днів. У нашого брата, у нашого брата. Пошли.
Forward.
Вперед!
Attack.
Ти-ти-ти-ти. Тралала, тралала, Абанеро, крокодрило, ли-ла-ли-ла, барекан балабу. Тум-тум-тум-тум-тум, Сахур, тум-тум-тум-тум-тум, Сахур, тум-тум-тум-тум-тум, Сахур, тралалело, тралала, тум-тум-тум-тум-тум, Сахур, та ти топи, пропа трипа, Труліверо, трулічина. Я цьому ігроку даже шанса не дав. І він ще про. І ще такий прям про, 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 про. І все про по-вашому. У нього навіть немає ніякого підкріплення. То, що мене встановити. Що мені мішає їх зламати йому цю базу. Уху! Всім пока! Підписуйтесь на канал, ставте лайки!